Військовий журналіст, спікер Генштабу колишній Владислав Селезньов. Пане Владислав, вітаємо вас. Добрий вечір.
Вітаю вас, добрий вечір, слава Україні.
Героям слава, безсумнівно. Давайте про війну, про бойові дії, кому а ні вам це коментувати. Росіяни не припиняють спроб оточити Авдіївку. <laughs> Знову Авдіївка, легендарна. Українські захисники продовжують її стримувати. Про це заявили у Генеральному штабі України. Відбивають атаки ворога також на Бахмутському, Куп'янському та Лиманському напрямках. На Херсонському сили оборони надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі Дніпра. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити підрозділи із займаних позицій. Послухаймо.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 6 районах зосередження особового складу противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони знищено одну керовану авіаційну ракету Х-59. Підрозділами ракетних військ завдали ударів по артилерійському засобу та станції радіоелектронної боротьби противника.
Ну от, давайте поговоримо. Спочатку почнемо з вас, пане Селезньов. Що ви про це думаєте?
Отже, ситуація на фронті насправді залишається надзвичайно складною, і ця складність обумовлена відсутністю достатньої кількості ресурсів у наших воїнів. Бо, очевидно, коли співвідношення артилерійських засобів, тобто артилерійських боєприпасів, які може використати українська армія, це 2000 снарядів, і російська армія 10 тисяч снарядів на добу, це точно не співпідставні цифри. А отже, за таких умов вести мову про досить успішні бойові операції на полі бою для українських сил оборони дуже важко. Але тим не менш, навіть в таких складних умовах українська армія раз за разом відбиває всі ворожі атаки. Ви абсолютно слушно зауважили, що ситуація в районі Авдіївки є пекельною, пекельною за визначенням, бо Путіну до середини березня потрібно отримати бодай якусь медійну значущу перемогу на полі бою. Авдіївка добре підсвічена, саме в медійному плані бої навколо неї не вщухають фактично ще з кінця 2014 року, а останні 3 місяці там суцільне пекло. А отже, ворогу буквально кортить взяти під контроль нескорену Авдіївку і взяти під контроль саме під вибори президента Володимира Путіна. Знову ж таки, ми маємо розуміти, що щоб тому не кортіло тому Путіну та його поплічникам, ключове слово і остаточне рішення знаходиться за українськими силами оборони і безпосередньо за генералом Олександром Тарнавським, який опікується угрупуванням військ Таврії. Саме воно боронить наші рубежі та позиції в районі Авдіївки. Хоча, знову ж таки, ми маємо розуміти, ситуація там надзвичайно складна. Південніше від Авдіївки днями ворог провів зухвалу військову операцію, використавши старий закинутий каналізаційний колектор. Вони спромоглись через його мережу зайти в тил наших оборонців, які тримали оборонні рубежі та позиції в районі готельно-ресторанного комплексу «Царська охота». Відповідно, Там і зазнала чималих втрат, змушені відійти на інші рубежі та позиції, що створює нові виклики. Фактично бої вже йдуть безпосередньо в передмісті Авдіївки. Ворог має можливість активно задіяти проти наших воїнів не лише артилерійську компоненту, авіаційна компонента там так само активно працює. Тобто пекло, якщо є на землі, то воно зараз саме там, в районі Авдіївки.
Вам слово, скажіть, додайте щось.
Я можу тільки додати, тому що повністю згоден. Насправді, да, ситуація важка по всій лінії фронту, і на Харківському напрямку, і в Донецькій області. В першу чергу, так, це Авдіївка. Важка зі зрозумілих причин. По-перше, так, Путіну хоч щось треба за рік взяти про Авдіївку. <laughs> Ну, скільки вже, 10 років вони беруть Авдіївку, да? Ми ж пам'ятаємо, <laughs> да.
Да, 10.
Тому важка ситуація, але точно не критична. Завдяки геройським вчинкам, щоденній роботі наших Збройних сил вдається ці всі атаки відбивати, але, звичайно, для Путіна, у нього вибори, вибори, я не можу це виборами назвати, але вони їх так називають, да, що у них вибори.
Шоу.
Вибори Путіна у них. Тому йому <clears throat> це потрібно. У нас росіяни теж розуміють про наші проблеми. Проблеми, звичайно, є, в першу чергу, це з тими ж самими снарядами, і з тим, що відбувається на міжнародному фронті. Я маю на увазі ще не прийняті ці рішення про, в першу чергу, в США про отримання допомоги. Тим, що у нас відбувається, на превеликий жаль, на сьогоднішній момент з законом про мобілізацію. Що я маю на увазі, це от як сьогоднішня ця ситуація з фейками про звільнення Залужного, да, як виявилось. От подали законопроект, нашуміли, пересварились, повернули кудись назад. По факту закону нема, по факту нічого. Тобто, по факту нічого не відбулось, пересварились.
Ви маєте на увазі закон про мобілізацію, да?
Так, саме так, тому що треба, звичайно, поповнення, треба тих хлопців, які там зараз напередку стоять, треба їм забезпечити ротацію. Для цього, звичайно, треба, щоб були мобілізовані, навчені, злагоджені військовослужбовці, а це все час. І тому чим далі влада продовжує гратись в те, що вони там не хочуть приймати неприємні і негарні для них рішення, ті, за які їм не будуть аплодувати, тим відтерміновується все цей час. І це погано. Тому що, знову ж таки, закон – це ж одне, а імплементація, а навченість особового складу, і взводний, ротний на рівні батальйонів і бригад, злагодження – це все час. І його треба використовувати, а не витягувати цей момент. Тому ситуація важка, але, знову ж таки, завдяки щоденним вчинкам геройській службі наших захисників, вона не є критичною. Лінія фронту тримається. Дай Боже, все буде добре.
Пане Селезньов, ви могли додати щось з приводу інших місць активних боїв?
Чи є будь-яка спокійна ділянка на лінії фронту?
<laughs> Нема.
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 Фактично нема, да, це абсолютно слушне зауваження. Справа в тому, що на Куп'янському та Лиманському напрямку останнім часом ворог, зосередивши чимало ресурсів, постійно намагається сунути в бік наших позицій. Подекуди він навіть має невеличке просування, як то сталося в районі населеного пункту Синьківка днями. Знову ж таки, на півдні нашої країни так само пекельні бойові сутички відбуваються, причому вони починаються ще південніше від Мар'їнки, тобто фактично це північно-східна частина російсько-українського фронту. Там ворог намагається трансформувати свою чисельну перевагу, якісь там територіальні здобутки, намагається зрізати той самий Вугледарський виступ, який міцно тримають українські воїни, але цей виступ надзвичайно муляє очі російським генералам. На півдні Запорізької області досі тривають пекельні сутички на різних ділянках фронту, бо ворог чомусь вирішив, що йому вистачить розуму та ресурсів, щоб повністю знівелювати всі здобутки українського війська, які ми отримали під час літньої наступальної кампанії. У ворога нічого не виходить, але тим не менш інтенсивність бойових дій з цього питання не вщухає. Продовжують тримати наші захисники щонайменше три плацдарми на лівому березі Дніпра, на півдні Херсонської області. Ворог так само раз за разом проводить там наступальні операції. Днями буквально я почув відомості, мовляв, все, плацдарм фактично зруйновано, ця територія фактично стала сірою зоною, аж ні, знову ж таки, щонайменше 6 атак ворожого війська було відбито за минулу добу, а це значить, що наші воїни там тримаються, і вони за підтримки наших артилеристів, які працюють з правого берега, та наших операторів FPV-дронів, раз за разом перетворюють на купу металобрухту ворожу бронетехніку і нищать всі ворожі штурмові загони.
А скажіть, я хочу чогось для глядачів позитивного. Прокоментуйте оці вдалі, як на мій погляд, удари нашої артилерії по нафтосховищам, оце все, що тут палає, там палає.
Ну, заради справедливості треба відзначити в першу чергу представників українських сил оборони, які займаються дронами. Різними дронами. Звісно, що йдеться про дрони, які спроможні долати неймовірну відстань, понад 1000 кілометрів. І тому, якщо палає десь в російському Туапсе чи в російському Ярославлі, та бавовна трапляється не випадково, а тому, що системно та наполегливо певний проміжок часу українські розвідники працювали на території Російської Федерації, шукаючи підходи до ворожих об'єктів, а потім вже відпрацювали свій кейс наші оператори дронів, які з ювелірною точністю влучили саме туди, куди треба. Саме тому нафтопереробний термінал в Усть-Лугі, це на території Ленінградської області, найближчі 2 місяці не буде працювати. Коли росіяни зможуть відновити повноцінне функціонування нафтопереробного заводу на території Туапсе, так само одному Богу відомо, бо там руйнування надзвичайно серйозне, а ми між тим той нафтопереробний завод був єдиний на Чорноморському узбережжі Російської Федерації. Ну і, звісно, Бавовна, яка днями трапилась на території Ярославля, так само абсолютно чітко зазначає таке. Той, хто посіє вітер, той обов'язково пожне бурю. І зараз всі ці дивіденди в лапках збирають представники російської влади, відповідно, мешканці тамтешніх регіонів. Тут варто звернути на таке. Наші дрони камікадзе поцілюють виключно по військових об'єктах, об'єктах військової інфраструктури російського оборонно-промислового комплексу, а також по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури Російської Федерації. Ми не воюємо з цивільним населенням, як то робить російський окупант.
Спасибі вам, дуже вдячний за ваші коментарі. Спасибі, що долучились. Пан Владислав Селезньов. Дякую.